Це тогорічна смородина. Доброго дня всім. Гілочками укорінював. Це рівно рік, як вони в землі. І що ми бачимо? Бігбен зав'язує ягідку. Цвіте на сімнадцяте квітня. Ерді червона порічка теж зав'язує. Дивно так зав'язі чи маленько, на таких маленьких, ну, скільки їм там? А, двадцять, сорок, ну ось сорок сантиметрів, деякі п'ятдесят сантиметрів, є менше, навіть тридцять сантиметрів. І ми бачимо, що у них тут є вже чималенько ягідок. Чи витягне цей кущ? Ну, якби по факту потрібно нормувати, бо це щось дуже багато воно зав'язало на таких маленьких кущиках. Але сам факт, що однорічні саджанці, навіть не саджанці, а гілочки, які стали восени рослинами, повноцінним з корінням, на весну вже дають плоди. Це унікально. Це незважаючи навіть на те, що вони були побиті сильно градом. Ну, ось таке явище цікаве. Смородинка мене радує в цьому році. Ось кущик бігбен теж двадцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів і весь в ягідках. Шикарно. Це дуже добре. Так що не все втрачено. Не переживайте, якщо стихія торкнулася вас. Відновлення у рослин дуже, дуже гарне. Тому це не може не радувати. Зараз починає цвісти малинка. Дощик пройшов. Бажаю всім гарних врожаїв. І до нових зустрічей на каналі.